Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Міноборони Росії 1 жовтня, нагадаю, заявило про начебто окупацію населеного пункту Вербове в Дніпропетровській області. Втім, у 110-й окремій механізованій бригаді імені Марка Безручка цю інформацію заперечують. Як пояснили в бригаді, у Вербове проникла російська ДРГ, щоб зробити відео флагопостановки. Після цього окупантів знищили українські підрозділи.
Хлопці зайшли в село, знищили залишки противника і зачистили населений пункт. Вербове під контролем 110-ї ОМБР. Інформація на Deep State не відповідає дійсності. Взагалі, до інформаційної діяльності ресурсу Deep State виникають питання. Дуже часто вони працюють на ІПСО противника, аби швиденько замалювати червоним, не перевіряючи інформацію.
І, до речі, вже от сьогодні портал Deep State у своєму щоденному зведенні заявив, що російські війська просунулися поблизу Вербового, але не повідомляючи про повністю захоплення населеного пункту. А от на тимчасово окупованих територіях Луганщини російські загарбники заборонили чоловікам призовного віку виїздити за межі області. Про це сьогодні повідомив начальник Луганської обласної військової адміністрації Олексій Харченко. Далі пряма мова.
Примусова мобілізація у так званій ЛНР стала ще жорсткішою. Загарбники заборонили чоловікам призовного віку виїздити за межі окупованої Луганщини. Зокрема, обмеження у пропуску осіб чоловічої статі вже діють на кордоні ЛНР і Ростовської області.
Харченко додає, російські окупаційні війська не полишають намірів просунутися поблизу Греківки на Луганщині. Там українські захисники тримають оборону. Противником застосовані 25 безпілотників різних типів і 6 разів ворог намагався поцілити зі ствольної артилерії. Загалом упродовж минулої доби загарбники здійснили 21 штурм на Лиманській та Сіверській ділянках фронту. І тим часом також Харченко повідомляє, що борг у розмірі 40 мільйонів рублів за останні місяці виник перед гірниками трьох розташованих в ЛНР вугледобувних підприємствах. І тепер без заробітної плати залишилося 650 працівників шахт. Окупаційна влада продовжує користуватися старими методами для повного розвалу промисловості регіону. Ну і, власне, це ми вже з вами бачили і раніше. А от у Генштабі звітують, загалом протягом минулої доби зафіксовано 162 боєзіткнення. Але українські захисники стійко стримують натиск окупантів, завдаючи ворогу значних втрат. Я лише хочу нагадати вам про головне. Війна триває в нашій країні, а отже ми маємо підтримувати наші сили оборони. Зараз я збираю на автівку для артилеристів НГУ. Тому давайте ще один день нашої з вами боротьби будемо проводити правильно, а саме з вдячності тим, хто на фронті.
І ціною власного життя і здоров'я зараз захищає нашу країну, поки інші радяться, зустрічаються, тиснуть один одному руки і так далі. Тож давайте нашу з вами вдячність конвертувати у правильне русло, у донат, щоб от не тільки словом, але й дійсно своїми вчинками підтримувати зараз наші сили оборони. Бо росіяни, на жаль, не збираються зупинятися, і наші сили оборони мають продовжувати їх зупиняти і давати їм гідну відсіч. Тому я дуже прошу, будь ласка, долучайтеся до цього збору. І от правда, це той випадок, коли важлива кожна кожнісінька гривня, бо чим швидше ми закриємо цей збір, тим швидше ця автівка, яку ми додатково обладнаємо РЕБ, відправиться на фронт. Ну і, до речі, нагадую, що за донат у 200 гривень можна виграти новенький iPhone 16. Нехай це буде маленький приємний бонус для того, хто задонатить. Можливо, це стане хтось з вас. Але я нагадую, що нашим найбільшим бонусом буде, звісно, наша перемога. Тому давайте донатити на перемогу. Як я вже казала, кожна гривня, 2, 3, 5 – це дуже важливо. Тому, будь ласка, долучайтеся.